Що українці-чоловіки, які зараз перебувають за кордоном, вони зможуть оформити паспорт значно швидше та без зайвих складнощів. Уряд ухвалив зміни до процедури оформлення документів для чоловіків призовного віку. Тепер їм не потрібно фізично приносити військово-обліковий документ. Всі дані про призовників і військовозобов'язаних перевірятимуться через реєстр, і якщо якихось даних не вистачатиме, вони автоматично додаватимуться. Важливо, що тепер реєстрація на військовому обліку та оформлення документів буде відбуватися в електронному вигляді без необхідності проходити медкомісію. І це означає, що тисячі українців, які вимушено опинилися за кордоном, зможуть безперешкодно отримати або оновити паспорт. Це, до речі, не лише спрощує можливість легально перебувати, працювати чи навчатися за кордоном, але й дозволяє підтримувати зв'язок з Україною.
Важливо підтримувати цей зв'язок з українцями, де б вони не були. Сьогодні, на жаль, частина країни спілкується з іншою частиною країни через екран е, телефона, через відеозв'язок. Але я впевнений, що з часом, і цей час наближається, ми зможемо зустрітися вдома, тому що вдома ми розуміємо, що і стіни допомагають, як то кажуть. Пам'ятаємо і знаємо, що більшість українців мріють про ПоверненняДодому. Маємо створювати такі умови, які наблизять цей момент.